Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Садок без морок. Земля без рослин – це неприродньо, це мертва земля. Тримати землю голу – це дуже погано для ґрунту, що призводить до його ерозії, втрати родючості, посухи. У мене поки є голі участки землі на декоративній частині саду, потроху закриваю землю мульчою, зразу все не встигаю, посаджені рослини ще замалі та не покрили землю. Саджаю ґрунтопокрівні рослини. Звісно, що можна було засіяти газонною травою, но я відмовилася свідомо від посіву трави, замало місця між рослинами, щоб косити газонокосаркою. Мені незручно, також потрібно підтримувати приствольні кола у рослин. Мені особисто не подобається пластмасова обмежувальна бордюрна стрічка, тому я вибрала метод мульчування ґрунту між рослинами, всіма доступними мені органічними матеріалами та мрію згодом засипати корою. Сусіди зрізали вишню, віддали нам частину гілок, ми подробили, посипали цією щепою між рослинами, а там, де ще була гола земля, підкладаю додатково картон. Перед вами відео вже знімала в наступну неділю. Засипаю ґрунт щепою, під щепу кладу картон, офісний папір. Роблю поступово, бо трохи моросить дощ. Боюсь, щоб не пустився сильніше, чекати погоди не стала. Працюю з понеділка по суботу включно, тому стараюсь потроху к сезону підготуватись заздалегідь, щоб все встигнути. Я намагаюся організувати працю на ділянці з мінімальними зусиллями. Не все, що в мене виходить, але я поступово до цього крок за кроком іду. Ми зробили помилку, коли поклали тротуарні доріжки, дуже високо підсипали ґрунт. Тому я зараз прибираю зайвий ґрунт, щоб у мене було місце для мульчі. Звертайте на це увагу та не робіть наших помилок та зайвої праці. Вивезла сім повних тачок ґрунту. Весь запас щепи, на жаль, вже використала. В квітні буду ще ділити ґрунтопокрівні рослини, які у мене посаджені, та розсаджувати на всі вільні місця і використовувати, звісно, картон та скошену траву на декоративній частині саду. Якщо інформація була корисна, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім успіхів!